Калуський та Коломийський райони очолюють рейтинг аварійності на дорогах Прикарпаття. Саме там у минулому місяці зафіксовано найбільше порушень правил дорожнього руху. Про це заявили в Головному управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області, підбиваючи проміжні підсумки місяця підвищеної безпеки на дорогах.
На 20% порівняно з показниками минулого року зменшилася кількість аварій на дорогах Прикарпаття. Про це звітують в Головному управлінні Національної поліції. На думку правоохоронців, безпека на автошляхах підвищилася завдяки посиленому патрулюванню та інформаційно-просвітницькій кампанії.
Впродовж місячника виявлено та задокументовано 742 порушень правил дорожнього руху, з яких 108 за керуванням в нетверезому стані. Виявлено 6 транспортних засобів, які знаходились в розшуку. Проводились рейди спільно з представниками Укртрансбезпеки, під час яких виявлено 4 пасажирські перевезення, які здійснювали перевезення пасажирів без ліцензії.
Однак, хоч статистика і покращилася, на дорогах області все ж продовжують гинути люди. За ці 3 тижні трапилося 20 ДТП, в яких загинуло 5 осіб. Ще 23 зазнали травм різного ступеня тяжкості. Дуже часто причиною аварій стає алкоголь, і попри суттєве підвищення штрафів в області зафіксовано 108 випадків кермування автотранспортом у нетверезому стані.
Водії нехтують правилами дорожнього руху, внаслідок чого стаються такі дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими і загиблими. Ми постійно аналізуємо, проводимо аналіз дорожньо-транспортних пригод, внаслідок чого встановлюємо місць концентрації ДТП, а також місць підвищеної небезпеки. Переглядаємо маршрути патрулювання і внаслідок цього наближуємо екіпажі до даних місць.
З початком нового навчального року небезпека аварії може зрости, прогнозують в управлінні поліції. Саме тому до 20 вересня у кожній школі проведуть уроки з вивчення правил дорожнього руху.
Обов'язково потрібні ці заняття. Дитина дуже робиться відповідальна, дитина обережна, вона повинна обов'язково знати все.
Дітям треба не то, що в першому, а навіть і в 11 класі нагадувати, бо дитина то є дитина.
Також перед початком навчального року правоохоронці обстежили ділянки, які прилягають до навчальних закладів, де необхідно встановили відповідні попереджувальні знаки та поновили дорожню розмітку.